Вітаю! Ви дивитеся Знай юа. Мене звати Олександр Близнюк. Підписуйтесь на наш YouTube канал і будете знати набагато більше. За останні три місяці життя під повномасштабним вторгненням Росії в Україну ми на власному досвіді відчули, що таке життя без комфорту. Важко говорити про комфорт, коли наші військові на фронті про цей комфорт навіть і не мріють. І ті, хто пройшов холод окопів та темряву невідомості, вони тільки з цього посміються. Але тим не менш, ті, хто залишився в тилу, мають рухати економіку та допомагати фронту. Чи маємо ми жалітися та обурюватися, якщо в нас нема світла та тепла? Чи маємо ми обурюватися, якщо в нас нема кави і круасанів? То справа кожного, моральне обличчя та ставлення до об'єктивної дійсності. Але мені хочеться поговорити про справедливість. Бо коли твоя країна страждає, страждають твої земляки і громадяни. Тут не до круасанів. А от щодо справедливості. От живеш ти в будинку, який опалюється централізованим опаленням. Центральний водопровід, газ. В квартирі, може, якісь побутові прилади, на які ти накопичував значні кошти та вкладав, аби твоє життя було комфортним та щасливим. Холодильник, забитий продуктами харчування, телевізор, ноутбук. Ну, все, що необхідне для життя та роботи середньостатистичного українця. І тут все це в тебе вимикається. Нічого нема. Темрява, холод. При перепадах напруги вся ця техніка взагалі може зламатися. Що робити? Дорослі люди, які мають дітей та родини, зразу ж думають, як їм облаштувати своє життя в таких реаліях. Якщо влада каже, що відключення енергії будуть плановими, то все твоє життя підлаштовується під якраз цей план. Але ж плани ламаються. Ламає їх Росія та її посіпаки з ракетами та літаками. Тут питань не може бути. Питання виникають тоді, коли в загальній картині темряви та розрухи є ті, які рівніші, як у Оруелла. От візьмемо столицю. У кожного з вас виникає запитання, чому у вашому будинку немає світла, а в сусідньому або через дорогу завжди горить? Якщо це пара годин на день, то майже непомітно, а якщо по п'ять, шість, десять, п'ятнадцять, двадцять, тридцять годин. От, зокрема, у мене не було світла одного разу тридцять сім годин. Уявляю, як повинні жити люди в таких умовах. А якщо є родина, діти маленькі, а якщо є старенькі батьки або бабусі, дідусі, за якими треба догляд, ні гарячої води, ні світла, ні тепла. От мер Києва Кличко каже, краще було б виїхати в сільську місцевість і там перезимувати. Легко сказати, важко зробити. Не у всіх є така можливість і не просто не у всіх, у більшості містян. А що, в селі так легко без світла перезимувати? Там працювати треба. Щодня, фізично, щоб зварити їсти, щоб принести води, розпалити вогонь в печі. Може, в когось і є газові котли, але це обмежена кількість. І тільки в тих селах, де проведений газ. У більшості рівень побуту – це, ну, минуле століття.
Тому закликати людей виїжджати, бо буде холодно, не буде умов, некоректно. І це м'яко сказано. Краще вже говоріть про те, що ви можете зробити для громадян, які вас обирали. Тут також багато питань. Чому в одних містах-мільйонниках об'єкти інфраструктури відновлюються швидше, ніж в інших? Це від рівня руйнувань залежить? Але ж ракети одні й ті ж самі. І вони не питають, може місцевий мер швидко організувати відновлення, чи не зможе. Чи є в підрядника запчастини, чи нема. А що, про можливі ракетні обстріли України не було відомо ще влітку? Ось тут я б сказав, що санки треба влітку і готувати. Чому не був проведений моніторинг всіх потужностей, ліній електропередач та трансформаторних підстанцій? Чому не провели аналіз та рівень безпеки? Чи могли б за літо бодай захистити ці об'єкти навіть мішками з піском? Чи були варіанти придбати необхідну кількість генераторів, деталей до трансформаторних підстанцій? Чи враховували всі варіанти, щоб забезпечити всіма необхідними матеріалами і запчастинами? Очевидно, що в тих містах, де найбільше вимикають електрику, не врахували, не проаналізували і не зробили. Ми знаємо нашого ворога – це Росія та Путін з посіпаками. Тому очікувати милості чи та чогось доброго не варто ні тоді, ні зараз, ні в майбутньому. Такі реалії. Але й ми тут на місці, і в першу чергу місцева влада, а з нею разом і центральна, мають про це думати і допомагати одне одному, а не перекладати відповідальність. До речі, у влади є всі механізми, щоб повпливати на ті компанії, які не виконують своїх обов'язків перед споживачами. Бо, прикриваючись війною, можна прикрити і те, що пахне великим штрафом або навіть криміналом. Я натякаю на останні кримінальні провадження стосовно «Київенерго». Але то мають розбиратися правоохоронні органи. Але мені цікаво, як в період війни компанії, які мають постачати все необхідне для споживачів, для того, щоб забезпечувати їх потреби, можуть втрапляти в ситуації з кримінальними провадженнями або навіть величезними штрафами. Це дуже великі питання. Але повернемося назад. От сусіди в одному будинку збираються на генератор для екстрених потреб, вирішують, як і де будуть його встановлювати. Шукають можливість офіційно отримати дозвіл від керуючої компанії. А ось в іншому будинку ледве можуть назбирати десять гривень, прибрати в під'їзді. Бо там дев'яносто відсотків живуть пенсіонери. Хто має про них подбати? Ті, які мають сили, ті, які мають ініціативу. І тільки так ми разом переборемо ворога зовні і наведемо порядок всередині нашої країни. Тому бажаю всім гарних свят та згуртованості в ці нелегкі часи. І, звичайно, підписуйтесь на наш YouTube канал Знай точка ua. До зустрічі!
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.